У Всесвіті є безліч галактик і планет, таких неймовірних і фантастичних. Щоб уявити, які вони, потрібно все казкове, життєрадісне і яскраве помножити на сто. І тільки тоді можна буде хоч трохи уявити, що ж це за планети і галактики. На одній з таких планет, в одній з таких галактик жив дуже активний і дуже розумний Том. Вчені з нашої планети, побачивши Тома, довго не могли зрозуміти, що ж це за істота. Але потім, після сотень нарад, вирішили його таки визначити як невідому науці істоту зеленого кольору з яскраво-блакитними крилами і довгими лапками, на яких були фіолетові колеса, ось приблизно як на роликових ковзанах. Дивовижне створіння. Том був дуже активний, і було так складно слідкувати за ним і за його діями. Такий він був прудкий і невгамовний. І все було б добре, якби ці рухи і ця швидкість були б втілені в життя, а не існували тільки в його думках і на словах. Том дуже багато міркував, все зважував, будував плани, вигадував різні стратегії та прораховував варіанти. Він безперервно відвідував величезну кількість тренінгів та навчань. Він постійно читав, слухав книги, дивився навчальні відео і слухав аудіоуроки. Йому весь час і в усьому було недостатньо інформації, замало знань та навичок, і тому, закінчивши одне навчання, Том одразу ж починав наступне. І так тривало постійно. Захоплення у Тома були доволі різноманітні і інколи незвичні, як от, наприклад, двадцятип'ятимісячне навчання по стародавнім текстам з майстерного розчісування хвостів коней, або от розфарбовування крил метеликів пастельною крейдою, чи от ще методи створення сонячних зайчиків у хмарну погоду або в нічний період.
А ще Тому обов'язково потрібен був сертифікат професіонала найвищого рівня в цій справі. Адже просто заради задоволення, за думкою Тома, вчитись новому нема ніякого сенсу. Він був такий собі колекціонер дипломів та нагород. Звичайно, були й більш практичні тренінги, які він проходив. Наприклад, практикум побудови ефективного маршруту на шляху до своєї мети, або майстер-клас з пошуку своїх ресурсів для досягнення поставлених цілей. Але от якихось дій і змін у житті Тома ці більш практичні навчання так і не додавали. Том увесь час будував плани нових проєктів, мав неймовірну кількість блокнотів з ідеями, які все очікували вдалого моменту, щоб втілитися у життя. Очікували, очікували і очікували. Траплялися дні, коли у Тома закінчувалися сили та мотивація навчатись і мріяти. Тоді він просто складав свої яскраво-блакитні крильця, заплющував великі зацікавлені в усьому очі від усього світу, складав довгі лапки і так просто лежав. У такі моменти думки Тома крутилися ще швидше в голові і не давали йому спокійно спати і відпочивати. Від цього Том починав метушитися ще більше, думаючи, яких зараз йому не вистачає навичок для того, щоб стати ще продуктивнішим і ефективнішим. Тому часто казали такі сусіди по планеті, як, наприклад, Піксі. Це те саме фіолетове диво, яке малює хмари своїм хвостиком-пензликом, що потрібно просто щось розпочати, зробити перший крок, спробувати зробити бодай щось, і нехай це буде помилкою. Але це ж вже краще, ніж діяти тільки в голові. Але Том сердився на такі слова від крихітки Піксі. Піксі, ти взагалі бозна чим займаєшся, і ти самозванка, бо малюєш хмари без відповідної на те освіти. А ще не маєш навіть документів, що підтверджують, що ти маєш право малювати своїм хвостиком-пензликом. І взагалі, у тебе є сертифікат, що підтверджує, що ти диво? Отож бо, ми з тобою зовсім не схожі, і ти мене не зрозумієш. Піксі не сперечалась з ним і вже навіть не ображалась на його слова. Вона розуміла, що Том дуже нещасне створіння, і говорить це не через те, що сам по собі злий, а тому, що просто втомився від нескінченного руху, але так і не бачить жодних змін у своєму житті.
В один із прекрасних сонячних днів, коли всі жителі планети відпочивали, купалися в річках релаксу та океанах розслаблення, проводили час із друзями та родинами, гріючись на сонечку, Том сидів під величезним дубом і був у своєму звичному стані. Він вивчав курс з побудови космічних тарілок, писав список зі ста пунктів плану на сьогоднішній день, перечитував книгу «Як мотивувати себе на глобальні зміни в житті», слухав лекції з мистецтва надихаючого руху, і це все, певна річ, одночасно. Раптом повз нього промайнула зелена тінь із дзвінким сміхом. Том намагався не відволікатися і спробував сконцентруватись ще краще. Тінь знову промайнула, і її сміх дзвіночками задзвенів у вухах Тома, тепер вже зовсім відволікаючи від важливих справ. Том не стримався і обурено гукнув. «Гей, ти хто така? Іди байдикуй деінде. Не бачиш, я тут, на відміну від інших, зайнятий. Навчаюсь, розвиваюсь. Ти мене тут відволікаєш від неймовірно важливих справ». Тінь ще раз швидко промайнула, і перед Томом зупинилась зелена з блакитними крильцями, довгими лапками та фіолетовими колесиками на лапках фігура, дивним чином схожа на нього самого. «Доброго дня! Мене звуть Тома. Ми з тобою живемо поруч біля озера можливостей. А тебе як звати?» Голос продзвенів, і разом з ним продзвеніли крильця. І Том зрозумів, що звук дзвіночки був не тільки сміх цієї істоти, а й звук крилець. «Мене звуть Том, а ти, мабуть, істота такого ж виду, як і я, але я тебе щось ніколи не помічав раніше. Ти звідкись прилетіла? Бо я думав, я такий один з нашого виду», – здивовано сказав Том. «Ні, що ти? Ти зовсім не один. Нас взагалі дуже багато таких біля озера живе. Просто вони бачать, що ти зайнятий, і з дитинства не чіпають тебе вже. І мені, чесно кажучи, сказали, що ти якийсь похмурий і злий, наказали не підходити. Але я завжди роблю те, що вважаю важливим, а не те, що мені кажуть інші авторитети. Я ж сама і без купи знань відчуваю, як мені краще. Я бачила тебе тут під дубом часто і все хотіла спитати, а чому ти не літаєш разом з такими, як ми? І не катаєшся на своїх лапках з колесами, а якось дивно їх переставляєш? Спочатку одну вперед, потім іншу, і так весь час.
Лі... Що? Здивовано протягнув Том. Ну, літати. Махати ось цими своїми крильцями, адже з ними можна швидше потрапити туди, куди ти хочеш. А на лапках у тебе є колеса, за допомогою яких теж можна швидше розганятись для польоту, а ще можна ними ковзати по поверхні. Дивись, ось так! Тома радісно щебетала і так захоплено все описувала, паралельно демонструючи все це. Знаєш, а я так не пробував ніколи. Думав, що ці крильця ззаду потрібні просто, ну там, вітерець, наприклад, створювати, коли спекотно, а ці круглі штуки на лапах мене взагалі дратували. Постійно заважають робити кроки, і лапки від них роз'їжджаються. Оце так! Так спробуй же ж зараз полетіти, це ж так чудово! Давай покатаємось разом на роликах. Ну вперед, Томе! Радісно задзвеніла Тома. Ой, ні, я ще не готовий. Треба спочатку почитати про те, як же правильно розподілити зусилля при польоті, як раціональніше використовувати колеса на лапках, потрібно з'ясувати, як розрахувати траєкторію польоту і швидкість, а ще... Але Тома зупинила роздуми Тома. Томе, от ти так багато знаєш, ти стільки пройшов навчань, весь час у пошуку. Але від того, що ти колекціонуєш усі ці знання в своїй голові, нічого ж у твоєму житті не змінюється. Без дій, хай навіть помилкових, не буває змін. Адже в тебе завжди були за спиною свої крила, щоб літати, але ти навіть не спробував їх використовувати за призначенням. Ти весь час шукаєш щось зовні, не користуєшся тими засобами, які в тебе вже є, весь час перебуваючи в пошуку чогось деінде, що може тобі допомогти. Але ти забуваєш про те, що в тебе вже є все, щоб рухатись вперед, щоб діяти і змінювати щось у своєму житті. Найбільш вдалого моменту в житті ніколи не буде, і підготуватися в голові до того, щоб зробити ідеальні реальні дії, не вийде. Просто виріши для себе, що час настав, і летимо. Я допоможу тобі, адже ми схожі, і я теж колись вчилася літати. Том хотів щось розумне заперечити Томі, але щось зупинило його. Пару хвилин Том крокував з лапки на лапку, а потім, посміхнувшись, простягнув свою лапку Томі. І вони разом з нею спробували злетіти. Спочатку у Тома виходило не дуже вправно, але підтримка Томи надихнула його до нових спроб.
Том кілька разів перекинувся, коли намагався відновити рівновагу, але колеса на лапках зовсім його не слухалися, і Том постійно падав. Але після багатьох спроб злетіти і кільканадцять десятків падінь, його траєкторія польоту та швидкість були на практиці випробувані, і Том уже зміг, розганяючись на лапкоколесах, злітати і в повітрі робити складні трюки і різні викрутаси. Том і Тома літали над озером можливостей, де до них приєдналися такі ж самі невідомі науці зелені істоти з милими блакитними крильцями. Дзвін їх крил наповнив усе небо, тим самим розповсюджуючи по всьому фантастичному світу, по всіх галактиках та планетах такі ось побажання для кожного з нас. Пам'ятай, що для того, щоб отримати хоча б якісь результати, треба діяти і завжди крокувати вперед. Важливо використовувати свої сильні сторони, фокусуючись на можливостях, а не на недоліках чи чомусь, що відсутнє. У тебе зараз вже є все, щоб зробити перший крок і розпочати щось важливе, що так давно чекає на свій старт. Тому не зволікай, час діяти.